І так, знову вітання, знову ви на каналі Країна Грибландія. Де ми зараз? Сьогодні у нас четвер, двадцять п'яте, двадцять п'яте, двадцять п'яте вересня. Ранкова пора, вночі падав дощик. Знаходимось ми в Сколівських Бескидах. Потужна хвилька, ну ясно, не у всіх Сколівських Бескидах, бо як де. Вони великі, але в даному регіоні, в околиці Сколи, Східниці. Ось такі ситуації у нас є. Вже декілька днів хвилька в повному розгарі. Гриби у нас ростуть дуже добре. Гриби найрізноманітніші. Сьогодні був дощик. Гарно він все скропив. Не скажу, що залив, але свою справу він зробив. Які грибочки у нас ростуть? Безліч усякої всячини смачної і поживної. Козаки-підберезники, козарі жовтобурі, червоні, оранжеві і ще безліч, безліч всякої смакоти. Поки що будемо складати те все на кубки, а потім з тими кубками будемо розбиратися. Одна купочка, друга купочка. Тут підберезник уже відійшов. Вертаємось трішки нижче, але саме найсмачніше буде на закуску. Похолодало. Похолодало — це дуже добре. Дуже добре, що похолодало, тому що, тому що, тому що проглядаємо попід яличками, тому що гриби будуть здоровіші. Земля тепла, прогріта, починає давати відпар, і навіть при прохолоді для осінніх грибочків це уже супер-пупер. Це добре. Бачите, ще один козарик. Ось, де ростуть гриби. Білесенький, будь ласка. Ось бачите, трішки поїджений, але нічого. Поки що переміщаємось. Переміщаємось до основного нашого містечка, яке я приберіг для вас. Ну, саме перше, Рюкзачок вже повний. Друге відеречко наповнюється, і тут у нас ось таке. Ось таке, таке, таке. Цілий виводок чудових біленьких. Це ялові гриби. Ялиця вже почала видавати нам свої чудові трофеї. Бачите, що тут у нас ще? А, діяльність Homo sapiens. Ну, попробуємо брати і дивитися. А. Виходь. Міцний, абсолютно здоровий грибок. Дивимось в лунку. Бачите, якщо в околицях Східниці дощі лили, то далі ближче до Сколе ямки сухі, тут дощів не було нормальних. Дивимось на цього вуйка. Ага, бачите, тут частину ніжки прийдеться ліквідовувати. Так, що у нас тут? Цей хлопака який? І знову, дивіться, знову лунка суха. Тобто те, що падав пару краплин дощику, це, скажімо так, воно, воно сильної погоди не зробило, просто грибниці промокли від минулого дощу. Сьогоднішній дощ був дуже слабенький, якщо на околицях Східниці Борислава він потужний, бачите, маємо ще одного такого вуйка. І що він скаже? Він вийшов гарно разом з коренем, і корінь абсолютно здоровий. Лунка знову суха. Бачите, ще один. Ось. Ось так. Так, а ти хто тут у нас? Так, так, так. Виходить з хруськотом. Ніжка. Стій, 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 котику, ти куди від мене втікаєш? Ніжка абсолютно міцна, він здоровий. Я трішки підріжу потім. Воно сите, то все не дуже практично. Хробаків на плечі тягати. Вони мені за таксовку не платять, вибачайте на слові. Так що прийдеться то все обрізати.
Що сказати, знову повернувся до дії буковий ліс. Знову букові ліси починають вже видавати непогані грибочки. Бук в переміжку з ялицею і березою знову відновив функції постачання нас грибочками. Але в основному зараз ще працює вже декілька днів на Сколівщині, на Сколівських Бескидах працює ялиця. І так само коло Східниці, так само в околицях Борислава. Не знаю, як далі, що покаже воно далі. Але поки що ситуація обнадійлива. Вчора і позавчора було досить все непогано. Ось. Ну, бачите, не всюди, не всюди є гриби. От такі заникані місцинки. Ну, скажімо так, і людей багато ходить. Всі бродять. Без кінця і краю мені вдалося знайти гарну заникану, на ким не пройдену ділянку, але треба повертатись назад. Бо зараз хтось набреде і всі мої здобутки попадуть в чуже відро. Так. Отож, це наші підберезники. І тут наші підберезники і козарики. Бачите, ось така купочка. Ну, що поробиш? Що є, то є. Дякуємо Богу і за то. Воно все зовсім непогано. За дві годинки в мене вже два повні. Ще трішки буде друге повне відро. При такому напливі людей, як сьогодні, воно і так Богу дякувати. Що у нас тут ще? Люди не дуже люблять лазити в такі хащі. Ой, а я якось над тим не замислююсь і штурмую найнепрохідніші місцини. Ось так, ще раз нагадую, сьогодні у нас четвер, двадцять п'яте вересня. Ну, цей підберезник козачок вже явно своє віджив. Робимо навколишній огляд грибнички, тому що місцинка потаємна, дуже гарна. Принесла результативний збір.
Ось наші хлоп'ята. Ідіть сюди до мене. Фактично, чесно кажучи, з цих шести друзяк, бачите, з цих шести друзяк тільки один такий, що сумнівної якості ніжка. Ну, зараз я з ним розберусь. Треба пробратись трішки нижче і зробити круговий огляд з правої сторони, тому що грибниці далеко розкидують свої ниточки, але, але і люди ходять. Можливо, десять метрів назад, бачите, ще один біленький, який підберезник, козачок. Є така у них окремий вид, що вони чисто білі. Ой, я забув, як він називається по-науковому. Але тим не менше, все одно він добрий. Ось. Що у нас під тими яличками робиться? Будемо заглядати. Нічого не робиться. Не видно. Тут більш світліше місце. І тут навіть якщо щось і було, то тут же явно хтось побував. Зараз роса, дощ, хоча і вітер, але люди не дуже мають бажання лізти і мокнути. Хіба дуже настирливі, такі, як я. Ось. Ну що, пора підбивати підсумки збору на одній місцині. Тут у нас ще один біленький був. Кладемо його до біленьких. І того на одній грибничці у нас сім таких чудових білих грибочків. А самий поважний, бачите, я думаю, отак третина ніжки відріжеться, а все інше буде добре. Ну що ж, оглядаю ще, можливо, ще щось заникалось. Не люблять так підсміховуватись, ховатись, підмругувати мені. Але вони молодці. Виросли тут спеціально для мене, чекали на мене. Добре. Так що їдьте, шукайте свої найкращі місцинки. Шукайте, от бачите, я казав, що хтось тут від мене ще ж таки заховався. Що у нас?
Ще один козарик під гілочкою. Ой, там козляк виріс, а я таке не беру. Добре. Добре, добре, добре. Ще до нашої колекції. І там зверху. І це, як я все це підчищу, у мене буде практично повне відеречко. Добре, ось так. Четвер, двадцять п'яте вересня. Сколівщина, Сколівскі Бескиди. Вітряна похмура погода. Вночі падав трішки дощик, але його замало. Лунки він так і не промочив, а грибниця живе до півтора метра глибини. Ось так. Тому поверхневий дощ щось дає, але хотілося б серйознішого. Всім мирних щасливих мандрівок, до побачення, до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, буде цікаво. До побачення.